На Донбасі так звані суди, створені ставлениками Кремля, винесли вже близько трьохсот псевдовироків українським військовим, які перебувають у полоні. Українці отримують від десяти до дванадцяти років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Так звані суди проводять в основному в Донецьку, Луганську чи Ростові-на-Дону. Окрім того, що після них полонені відбувають псевдопокарання у колоніях суворого режиму, про них зазвичай більше нічого не відомо. Хто вже опинився на лаві підсудних у сфабрикованих Москвою процесах та чи можливо після них повернути українців додому, дивіться в цьому відео. Українського офіцера Владислава Стрюкова росіяни незаконно засудили на двадцять років позбавлення волі. Він захищав Маріуполь у складі тридцять шостої бригади морської піхоти. У квітні дві тисячі двадцять другого року військовий потрапив у полон.
десятого квітня дві тисячі двадцять другого року м, я отримала повідомлення, що це вже все, е, ну, це кінець. Е, я, е, обіцяю, е, як, ну, якщо зможу, я обіцяю тобі, постараюся вижити, а якщо це буде полон, то я постараюсь до тебе повернутися. п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року з'явилося відео з моїм чоловіком, що, е, я потрапив в полон. Тобто в нього там були замотані руки скотчем, він, типу, там казав, е, зі мною все добре, е, типу, нас тут накормили, напоїли, е, но я в плену.
Владислав деякий час перебував у Донецькому СІЗО, потім у колонії в Оленівці. У вересні дві тисячі двадцять другого року його звідти перевели.
тридцять першого грудня двадцять другого року була остання інформація про мого чоловіка, про місце знаходження. Це вже була територія Росії. Власне, вже звідти дуже рідко кому вдавалося отримати хоч якісь дзвінки. Ну, бувало, що отримували листи. Я, е, жодного разу за зараз уже один рік і дев'ять місяців полону не отримала листа від свого чоловіка.
Про так званий судовий процес та те, що Владислава звинувачують у начебто наданні наказу вистрелити у цивільного, який потім отримав поранення, Галина дізналась із соцмереж.
Навіть не надають адвокатів, які навіть не повідомляють рідним, е, що ось там вашого рідного, вашого чоловіка, сина, там ось буде суд, там йому винесуть вирок. Коли ти читаєш про свого чоловіка, що йому винесли вирок двадцять років позбавлення волі, і думка появляється, невже я побачу його через двадцять років? Ну, тобто ти розумієш там своїм, е, розумом, здоровим якимось глуздом, що ну ні, ну це неможливо, це не може бути правдою, що його засудили за те, що він виконував якісь бойові накази, за те, що він, е, захищав, е, свою країну.
Військових тридцять шостої бригади морської піхоти дуже багато серед тих, кому Росія виносить фейкові вироки. Немало й представників полку «Азов» та батальйону «Айдар».
Ледь не кожен подібний випадок Росія запаковує в обгортку пропаганди про терористів, які, мовляв, вбивали мирних мешканців. Другий обов'язковий елемент таких псевдосудів – Маріуполь. Місто досі залишається символом великої перемоги Москви, тому до нього Кремль ставиться з показовою медійною турботою та вигадує злочини, в яких начебто винні українські військові.
Коли росіяни обвинувачують у вбивстві цивільних, вони таким чином хочуть якби заявити, що вони дійсно розслідують злочини міжнародні, тобто воєнні злочини, і проводять розслідування. Ми можемо припустити, що коли вони когось обвинувачують у вчиненні воєнних злочинів, то одночасно вони цим стверджують, що це зробили не вони.
Крім того, влаштовуючи публічні судилища, Росія живить власний міф про нацистів-вбивць в рядах зе ес у, який створила ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Полонених використовують у пропаганді для виправдання так званої ес ве о.
Процес притягнення до відповідальності наших військовослужбовців в Російській Федерації, він, перш за все, спрямований на внутрішню аудиторію, а потім на зовнішню. Тобто для внутрішньої аудиторії показати, які погані Збройні сили України, що вони нападають на цивільних осіб і так далі. Ну, тобто створити свою внутрішню картинку і продовжити цю внутрішню істерію. А, і також для зовнішнього споживача, тобто показати, що міжнародним партнерам, що дивіться докази, що Збройні сили України там нападають на цивільних осіб.
На окупованих територіях так звані суди над українськими полоненими проходять чи не щотижня. Наприклад, нещодавно військовий полку «Азов» Олександр Кузьменко, який перебуває в полоні з березня дві тисячі двадцять другого року, отримав двадцять п'ять років суворого режиму. У відео, яке оприлюднив російський слідком, українець дуже схудлий, без передніх зубів та на милицях.
Обвиняют в э, склонении э, других лиц к э, жесткому отношению к гражданским лицам. А, то есть а, при, отдал приказ э, своим подчиненным о том, чтобы открыли огонь по гражданским лицам в городе Мариуполь.
Загалом тільки у грудні дві тисячі двадцять третього року фейковий суд угрупування Д Н Р виніс псевдовироки одразу п'ятнадцяти військовим. Всі отримали до двадцяти п'яти років ув'язнення. Правозахисники кажуть, раніше Росія звинувачувала полонених в основному у тероризмі та посяганні на цілісність Р Ф, навіть якщо мова йшла про окуповані території. Такі причини для псевдовироків взагалі суперечили нормам міжнародного права, тому Москва змінила підхід.
А військовополонених не можна судити за сам факт участі в збройному конфлікті. Наприклад, Військовослужбовці Збройних сил України обороняють територію України, були взяті в полон, їх не можна притягнути до відповідальності за той факт, що вони обороняли територію України. Наразі слідчий комітет Р Ф дещо адаптовується, вірогідно, під ситуацію, тобто вони дійсно ем, починають говорити про те, що от вчинили там напади на цивільних осіб, віддані якісь накази.
Руйнування будівель, в чому Р Ф часто звинувачує полонених, за словами юристів, теж не є обґрунтованим. Бо у збройному конфлікті будь-яка атака, якщо вона здійснюється на військову ціль без порушення пропорційності вогню, не є воєнним злочином.
Коли руйнуються житлові будинки, перш за все потрібно брати до уваги, що коли йдеться бій, то всі е, об'єкти оцінюються не з точки зору, в першу чергу, там, житловий будинок це чи не житловий, а це є чи воєнним об'єктом чи ні. Ну, грубо кажучи, якщо там росіяни з цього будинку ведуть обстріл, то такі ураження такого, такої цілі, вони можуть мати місце. Однак в даному випадку це не характерно для Маріуполя, тому що ми знаємо, що Маріуполь обстрілювали падаючими бомбами з літаків.
Тобто про пропорційність атак тут навіть немає мови. Зе Ес У були в обороні, армія Р Ф вела вогонь. Про фейковість судових процесів говорить і те, що докази, які начебто збирає слідком, ніхто не може перевірити. Наприклад, у той же Маріуполь вхід закритий для всіх, крім Р Ф. І, мабуть, найважливіше, ці так звані суди проходять над людьми, яких катують, про що неодноразово свідчили самі полонені і фіксували міжнародні організації. Правозахисники наголошують, що коли людина перебуває під тиском, вона може зізнатись у тому, чого не робила. Тож псевдовироки, винесені Р Ф за таких умов, не мають жодних правових наслідків. Окрім цього, Росія порушує й інші норми права.
Потрібно, щоб суд, він був би незалежний і упереджений, і особа, яка засуджується, мала би всі звичайні права, які є у обвинуваченого. Якщо у обвинувачення нема права на захист, нема незалежного адвоката, нема можливості заперечувати доводи обвинувачення і захищати себе повноцінно в суді, незалежно не побоюючись, то тоді ми такий процес не можемо вважати справедливим.
Зважаючи на це, за словами юристів, подібні процеси є не просто нелегітимними, вони самі – це окремий воєнний злочин. Чи можливо повернути полонених, які отримали псевдовироки? Дружина полоненого морпіха Владислава Стрюкова Галина каже, що цей факт все ж таки ускладнює процес.
Це е, ніяк не змінює його статус як військовополоненого. Що для України цей суд, цей вирок суду е, нічого не змінює, але, але ускладнює. Ну, тобто, е, Ну, кажуть, що все одно списки він подається, перемовини ведуться, ну, тобто там вже буде якийсь інший механізм, можливо, там перемовин.
Правозахисники при цьому кажуть, що багато залежить від власне того, в чому Росія звинуватила українського полоненого.
Якщо е, військовослужбовця засуджено е, за сам факт участі в збройному конфлікті, да, наприклад, за оборону України, е, то в цьому випадку це необґрунтоване рішення. Складніше, коли військовослужбовець засуджений за вчинення воєнних злочинів, оскільки в цьому випадку фактично він мав би відбути покарання, якщо ми говоримо про обґрунтоване рішення. При цьому навіть у випадку, якщо відбулося притягнення до відповідальності за воєнні злочини, навіть юридично є можливість повернути таку людину, просто з умовою, що вона фактично має відбувати покарання на території держави, куди її повернули.
Експерти підкреслюють, коли війна закінчиться, Росія буде зобов'язана повернути всіх заручників. Якщо Москва відмовиться видавати тих, щодо яких винесено псевдовироки, це буде черговим міжнародним злочином. Зараз близьким полонених юристи радять оскаржувати необґрунтовані вироки в самій Р Ф, навіть дистанційно, якщо є можливість знайти адвокатів. Це допоможе спростити процес повернення військових у майбутньому, але, за словами Галини Стрюкової, після того, як фейковий суд вже пройшов, вплинути на ситуацію практично неможливо.